Привіт, YouTube! Мене звати Ростислав, і я вітаю вас на каналі Англійська мова по-простому. Тому, якщо ви хочете вивчити англійську мову, або принаймні покращити ваш рівень, тоді, не гаючи часу, підписуйтеся на цей канал і теж можете класнути на дзвіночок, щоб не прогавити жодне відео. Сьогодні легендарний момент в історії цього каналу, тому що я ще ніколи не знімав відео стосовно ЗНО з англійської мови. І буквально впродовж 2 років мене звідусіль бомбардували цим питанням. Ростиславе, зніми, будь ласка, відео про те, як здати ЗНО, або щось на зразок якихось фраз, які можуть стати в пригоді. Тому, о чудо, від сьогодні і аж до 28 травня, тобто до тієї дати, коли ви складаєте ЗНО, ми будемо розмовляти саме про цю тему. А власне про те, як здати аудіювання, цікаві фрази та слова, які вам знадобляться, і цікаві граматичні моменти. Однак, шановні підписники, якщо вас не цікавить ЗНО, то ви теж не прогавте моменту, щоб дивитися ці відео, тому що там будуть багато фраз, які будуть для вас практичними в плані вивчення англійської мови і в плані спілкування. Тому що це є взаємопов'язано. ЗНО і розмовна мова – це щось одне. Тому і ви, випускники, і ви, підписники каналу, регулярно переглядайте відео, тому що вони для вас будуть корисні. Однак, що вам робити або з чого починати, друзі? Спершу поговоримо про тих, хто взагалі не володіє англійською мовою. Ну, або рівень дуже сильно наближений до нуля. Ну, звичайно, ви можете знати 4 потужних слова, це є mother, father, sister, brother, але я гадаю, що вам це сильно не допоможе на ЗНО. Ось така правда життя. Дивіться, у вас є ще 80 днів для того, щоб повністю мобілізувати всі свої сили стосовно підготовки. Перш за все, вам треба зрозуміти, що без базової англійської вам немає куди рухатися. Тому ваша ціль зараз впродовж 30 днів закласти потужний фундамент або хорошу базу. В інтернеті є безліч матеріалу для того, щоб базово вивчити граматику, друковані відео, електронні файли. Крім того, я розробив курс, це є платний курс, це є 53 відеоуроки. Вони теж присвячені тому, що ви могли закласти базу в простий та легкий спосіб українською мовою. Однак, дивіться, як вам зручно. Хочете, отримайте цей курс, хочете, можете в інтернеті шукати. Це не принципово. Відверто кажучи, теж існує категорія людей, які взагалі не готуються до ЗНО. Тобто цим людям все по барабану. Як буде, так буде, no problem. Я гадаю, що ви знаєте особисто таких людей, тому що стикаєтеся з ними. І цікавий факт, що часто вони отримують прохідний бал. В чому їхній секрет? Якщо запитати, вони вам скажуть, це є трошки везіння, Потім це є спогади зі школи. Впродовж років вони вивчали, в лапках вивчали англійську, і вони згадують, мобілізують усі свої знання. І третє – це є логіка. Але насправді секрет в тому, що вони просто не хвилюються. Тому теж постановіть для себе, краще не покладатися на везіння і на те, що вам поталанить, а краще підготуватися і не хвилюватися. Тому що, як відомо, що хвилювання – це є запеклий ворог у всіх учасників ЗНО. Тому вчіться опановувати своє хвилювання. Гадаю, що це вам сильно допоможе. Тепер ми порозмовляємо про випускників, які володіють хорошим рівнем англійської мови. Друзі, відверто кажучи, мені вас дуже шкода, тому що сучасна система освіти побудована в тому плані, щоб ви зосереджувалися на вивченні рутинних граматичних правил. На жаль, але так воно є. І для ЗНО вам потрібно зосереджуватися більше навіть на різних тонкощах граматики, певних моментах, які, можливо, в розмовному мовленні не відіграють жодної ролі. Проте це треба робити. Тому ваша ціль – це є знову пробігтися базовою граматикою, а також вчити сталі вирази. Тобто знати, де вживається дієслово, і це дієслово вживається з яким прикметником. Наприклад, який варіант буде правильний? Look forward to meeting somebody або look forward to meet somebody. Так, перший варіант є правильний. Look forward to meeting somebody. Або ось наступний приклад. For 3 months або since 3 months. Який варіант правильний? Перший. І ось такі речі вам потрібно вивчити. Вам потрібно знати, де вживається прийменник, де дієслово, в фразовому дієслові, як правильно будувати речення. Ще один важливий момент полягає в тому, що і початківці, і ті, хто володіє англійською на середньому рівні, повинні володіти лексикою в розмірі 2500 слів. Тобто 2500 побутових слів. Можете завантажити PDF-файл, який надає Міністерство освіти. Там є всі ці слова, однак вони там в окремому порядку. Тобто, в жодному разі, наголошую ще раз, в жодному разі не вчіть окремі слова. Ви просто прогаєте час, якого у вас і так небагато. Вчіть слова в контексті речення або фрази. У мене для вас хороша новина, тому що на цьому каналі я буду знімати всі найважчі слова, і вони будуть застосовуватися в речення, в контексті. Тому не прогавте жодне відео. Крім того, в Інстаграмі заходіть і підписуйтеся на мою сторінку в Інстаграм, тому що туди я буду теж кидати ці найважчі слова в контексті речення або фраз. Тому, якщо прогавите відео на Ютубі, зможете собі надолужити в Інстаграмі чи навпаки. Будь ласка, пам'ятайте, що вам це необхідно. Тому Ставте ціль вже мало-помалу готуватися до цього. Заведіть зошити, записуйте всі нові слова. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то не забудьте підписатися на цей канал, залишити вподобайку, мені буде приємно. Теж пам'ятайте про сторінку в Інстаграмі, всі посилання в описі. Якщо потрібен цілий курс, пишіть, домовимося. І до зустрічі, до наступних відео. Успіхів вам в підготовці до ЗНО!